2 тижні. Так, Майкл, ну все, нам вже потрібно буде збирати речі, ми вже будемо помали їхати вже додому. Ну да. Мам, ми що, вже будемо їхати додому? Да, ми вже будемо їхати. Ну да, будемо їхати, бабусі покажемо нашу собачку. Ех, ну ладно. Так, ну добре. Давайте помали вже складати речі. Так, у нас було. В нас ще десь було чорно. Ага, тут. Так, давай, Аліса, твоє все сюди будемо складати. А твоє, Аліна, сюди. Так. Так, Аліна, це все твоє. Так, Майкл, давай, якщо ми завтра, типу, вирушаємо, давай візьмемо все, що ми завтра одягнемо. І ти, Аліна, давай також одягай щось. Давай Кайлу поклади, а сама давай щось одягай. І що завтра одінеш? Завтра одягай щось, ну, не дуже таке прям тепле і не дуже прям холодне. Окей. Я навіть не знаю, що мені завтра одягнути. Так, Майкл, ти, напевно, одягнеш це. Я одягну цей плащ. Так, що тут? Ще так, зачекайте, це все твоє, Аліна. Це також все твоє. Мам, а давай я одягну цю от юбочку. Ну, одягай, якщо хочеш. Окей. Так, Аліна, тут в тебе ще якісь також речі є. Так, Майкл, давай, що з нами? Ага. Так, це також Аліна твоя. Ти, Аліна, більше всього речей набрала. Ну да. Так, це також я ще маю одіти. Цікаво, де наші ще речі? Так, це що таке? Щось у нас тут не то. Цікаво, ну ладно. Так, десь тут мають бути, Майкл, мої штани.
Я їх не можу знайти шикарно. Мам, може, ти їх десь поклала, постирати, я не знаю. Ну, давай подивлюсь, може, десь будуть. Це що? Можливо, тут будуть. Майкл, я вже тут бачу твою кофту. Ну тут 100% будуть мої штани. Так, давай. Я це заберу. Так, сумку сюди. Очки, Аліса, твої також сюди. Так. Це ладно, Аліса. Ну ладно. Так. Все ж таки покладемо, щоб потім довго не шукати. Так, рушничок також до нас. Ось тут і мої штани. Тут, Майкл, твоя футболка. Так. Ну, і замість вообще цієї кофточки, то має бути оця. Я думаю, вона, напевно, ну, ладно, візьму, напевно, ось цю. Цю не буду брати так. Ну, ось так. Ой, що це тут таке? Аліна, твої юбки повсюду валяються. Так, давай, Аліна. Так, ну, получается, ось це от все я одягаю завтра. Я собі це все сюди покладу. Так, ой, Кайла, ти що це там закуталась? Так, ну, це також наше все. Також цей мішок можна туди покласти. Так, дівчата, а ви що завтра одягнете? Так, Аліса, ти, напевно, завтра одягнеш ось цей от костюм. Ну, я думаю, да, ось цей от костюм. Курточку, думаю, тобі нічого не потрібно. Ти, Аліна, що ти завтра одягнеш? Мама, у мене десь був такий костюм зелений. Ні, Аліна, цей костюм точно ні. Продолжение следует.